Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Канада оголосила про нову партію підтримки для України, спрямовану на посилення мобільності сухопутних підрозділів та підвищення ефективності української авіації. Як випливає з оновленої в листопаді урядової довідки щодо оборонної допомоги, відправлення відбулося ще 16 жовтня. У межах цього постачання українська армія отримає 25 гусеничних транспортних машин сімейства М113, а також партію запчастин близько 75 тисяч різноманітних запасних елементів зі складів канадських збройних сил. Ці ресурси призначені для підтримки експлуатації військової техніки та швидкого ремонту пошкоджених машин. Окремим напрямком допомоги стали засоби для авіації. Канада передає Україні 125 модулів для керованих ракет класу повітря-повітря АІМ-7, а також 38 пускових вузлів типу ЛАУ-7А. Такі направляючі можуть бути модернізовані під інші боєприпаси аналогічних габаритів, зокрема під ракети на кшталт AIM-132 SRAM чи IRIS-T, що дозволяє розширити спектр озброєння, яке можуть застосовувати українські винищувачі. Окрім технічних засобів, Канада виділяє 30 мільйонів доларів на забезпечення українських військових зимовою амуніцією. У профінансовані таким чином комплекти входять десятки тисяч одиниць теплого одягу та взуття, понад 34 тисячі спальних мішків, майже 52 тисячі зимових курток, понад 9 тисяч додаткових утеплених речей, більш ніж 22 тисячі пар армійських зимових черевиків і понад 78 тисяч пар взуття, розрахованого на холодну та вологу погоду. Ці поставки стали черговим підтвердженням довгострокових зобов'язань Канади підтримувати обороноздатність України на тлі триваючої війни. У Оттаві наголошують, що допомога формується з урахуванням актуальних потреб української армії, які регулярно оновлюються на основі оцінок партнерів та командування ЗСУ. Канадська сторона також заявила, що працює над подальшими пакетами підтримки, у тому числі над розширенням програм технічного обслуговування вже переданого обладнання. Окремо розглядаються проєкти спільної підготовки українських фахівців для роботи з новими системами озброєння та засобами захисту, що мають надійти у майбутніх траншах. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.